Всім привіт! Це я, alezhi. Давно я не знімався на каналі. Були питання від геймхода. Де ж пропав alezhi? Я відповідаю, я хочу чуть відпочити від Ютуба, пограти ДРР. Коротше, я буду від себе все розказувати, все говорити в цьому відео, а поки що я зайду в Ютуб. Це моє тільки що нове відео. Я не знаю, якщо залетить, то я не видаляю. Якщо не залетить, то я видалю. Бо у мене ще є один друг Делестрон, його канал називається. Він мені допомагає відео, це його відео. Так. А давайте зараз не звертайте уваги. Так, геймход. Коли він таку аватарку зробив, хер його зна. Так, понятно. Перше я відповів на це.
А зараз на повному серйозі. Куди пропав alezhi? Я вже цього не знаю.
Ну я хвилину тому вам сказав.
Останнє відео про стих в нього було п'ять місяців тому. І з тих пір він довго не випускав. Та в YouTube
Я плюсую, я довго не випускав. Ну окей, ти пішли.
Shorts він недавно випустив чотири відео, але знов не випускає. Що це? Я не знаю.
Ну дивіться, я сюди перемотаю. Я скажу оці всі е, раз, два, три про Росію, Україну, і це чорна то... і біла точка, це я говорю, Делестрон зробив, зразу говорю. І я пропав, хотів відпочити, ще раз говорю. Але він мене бачив на дворі.
Випускає. Що це? Я не знаю. Останнє відео це знімав Делестрон. Я точно не знаю, куди він пропав. Але він живий, все добре для підписників alezhi. Я з ним вчора бачився. Мені здається, що йому просто лінь випускати відео. Дякую за перегляд, всім пока. А зараз
Ну да, я, я відповів на його, відповідаю на його питання. Е, те, що мені лінь стало знімати відео, я це плюсую. Мені задовбало, що в мене переглядів мало. Для мене триста переглядів це вже для мене херня. У мене в Тіктоці навіть більше переглядів набирає, ніж цей, ніж в Ютубі. І мене це збісило. Я в Тікток почав відео знімати. А так то я ска... Бляха.
Так то я скажу, я на його питання відповів всі. Я вернувся на канал, це плюсую. Але я говорю, я буду тиждень знімати по два, по одне відео, бо я все рівно хочу відійти від футболу, від Італії, від цього всього. Якщо ви хочете більше про мене дізнатися, напишіть мені комент, бо я реально давно мене не було, де я. Бо я ще я чекаю свого друга Давида. Він зі мною на каналі знімав. Хто знає, тот знає. Ну, я відповів на всі питання. В принципі, на оце відео його. Та й все, більше ні на що не маю відповідати. Відео я буду випускати в YouTube Shorts, бо я маю популярність набирати. Маю популярність набирати, бо щоб в довгих цих відео по п'ять хвилин, по тринадцять, коротше, було би хоч по хоч п'ятсот переглядів. В принципі, я на все питання відповів. Так, Gamehota більше підписників, ніж мене, плюсую. Бо він відео знімав, але він не кинув канал, а я закинув на чуть-чуть. Ну, я на всі питання відповів. На оце питання Gamehota відповів. Пишіть мені, якщо ви хочете ще питання мені задати. Я завершую це відео. Ще подивлюсь, чи оце відео хоч один перегляд набрало. О, чотири перегляди, да ви серйозно? Ну, подивимося. Окей, дякую за м, цей. За перегляд, за що ви мене послухали. Я все сказав, то, що я хотів. А всім чао. Пока. Пока. А тепер реально пока.